Старі речі – це магніт для негативної енергетики. Які саме речі варто викинути і як це правильно робити? Відповіді дають медичні дослідження та феншуй. Але спершу просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Сенс і походження прикмети про непотрібні речі. Прикмета про те, що старих речей потрібно позбутися, виникла в глибоку давнину. Вона пов'язана з життєвими циклами, народженням і смертю, зміною сезонів року, періодами дня і ночі. Усе в цьому світі потребує очищення, оновлення, зокрема й життєвий простір людини. Чому треба позбуватися старих речей? Старі речі гальмують людину на шляху в майбутнє, затягуючи назад у минуле, перешкоджають позитивним змінам, стають порталом, через який краплинно витікає енергія благополуччя. Нові речі, навпаки, дарують заряд впевненості, комфорт і оптимізм. Старі поглинають і руйнують їх. Щороку на звалище США викидається приблизно 11 мільйонів тонн одягу. Це зворотній бік культури споживання. Незважаючи на те, що люди ризикують захарастити всю планету, з деякими речами необхідно розлучатися. Вважається, що старі, непотрібні, несправні та відверто старі предмети одягу та інтер'єру негативно впливають на життя і долю людини. За даними Національної служби охорони здоров'я Англії, накопичення – ознака психічного захворювання або нехтування собою. Тому в традиціях багатьох країн є дні, коли розставання з непотрібними речами перетворюється в народне свято. Так, це зробити набагато простіше і веселіше. У давнину напередодні Нового року на півдні Італії з вікон викидали старі речі. Такий звичай є і в ПАР, Пуерто-Ріко і на Кубі. Психологи наводять приклад організації здорового життєвого простору за методом Марі Кондо. Автор гучного бестселера «Магічне прибирання. Японське мистецтво наведення порядку вдома і в житті» вважає, що грамотне прибирання будинку подібно до духовної практики. Марі Кондо рекомендує визначити для кожної речі своє місце, а від непотрібних речей відмовитися. Деяким речам можна дати друге життя. Які речі не можна викидати? Дитячий одяг і взуття не утилізують, а віддають доношувати іншим дітям. Не можна викидати хліб, оскільки в багатьох релігіях він вважається символом життя і Бога. Заборонено відносити до сміттєвого контейнера старі сумки, гаманці та скарбнички, бо вони зберігають грошову енергетику власника.
Щоб не провокувати партнера на зраду, стару спідню білизну знищуйте. Швабри та віники – це старовинні магічні атрибути. Винесіть подалі від дому в безлюдне місце. Старі фото не викидайте, а спаліть. Викидати старі речі потрібно правильно. Це не можна робити вночі, коли у світі панують темні сили. Вважалось, що злі духи, маги та чаклуни здатні взяти чужу річ, щоб зашкодити власнику, підпорядкувати його своїй волі. Тому будь-який мотлох і речі, які стануть у пригоді іншим людям, слід виносити з дому до заходу сонця. Перед тим, як опустити в сміттєвий контейнер, закопати, спалити, втопити у воді або віддати в чужі руки своє майно, проведіть ритуал із заклинанням. Що потрібно говорити, коли викидаєш старі речі? Необхідно сказати такі слова. За добру службу – дякую, на волю відпускаю, іншим служіть, моє щастя мені поверніть, мені моє щастя, чужим чуже. А якщо ви хочете бути щасливою людиною, яка досягає всіх своїх цілей, радимо вам зробити власну карту бажань. Ви зможете не тільки зрозуміти, чого ви насправді хочете, а й підкріпити свої наміри езотерично. В одному з попередніх відео ми вже розповідали про всі тонкощі створення карти бажань. Покликання на нього вже з'явилось на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Речі, яких треба позбуватися. Є низка речей, присутність яких у домі не бажана. Звичайні, на перший погляд, предмети мають енергетику і символізм, з яким доводиться рахуватися. Старий посуд і непотрібні речі. Посуд є символом сім'ї. Згідно з феншуй, він має потужний вплив на біоенергетику будинку. Посуд зі сколами і тріщинами, порожні банки, пляшки з-під харчових продуктів і старі харчові контейнери – не найкращі гості на вашій кухні. Немає в домі місця і старим сервізам, частина предметів з яких розбилася або втратила естетичний вигляд. Краще здайте їх в антикварний магазин або запропонуйте продавцям блошиного ринку. Експерти з феншуй наголошують на важливості дзеркал у домі. Безжально позбудьтеся тріснутого скла і дзеркал, щоб не зіпсувати собі життя. Неоплачені рахунки, старі квитанції та періодика. Старі чеки, квитанції та документи, а також журнали й газети можуть заблокувати грошовий потік. Зберігати їх в домі роками категорично заборонено. Неоплачені рахунки, які так і залишилися лежати на столі серед паперів, це магніт для невдач, самотності, фінансової кризи та життєвого глухого кута. Не носіть їх із собою і не тримайте в домі. Якнайшвидше закрийте всі свої фінансові питання, позбудьтеся боргів і паперів, які про них нагадують.
Прикраси та аксесуари. Не зберігайте голки та шпильки, які вкрилися іржею. Гострі предмети накопичують негатив, на них роблять приворот і магічні підклади на смерть. Такі речі категорично не можна брати до рук і зберігати в домі, як і годинники, які не працюють. Чи можна викидати обручки? Обручку після розірвання шлюбу приберіть подалі і зберігайте, щоб привернути нове кохання. Можна переплавити її або викинути у воду, розірвавши контакт із минулим. Ювелірні прикраси від колишніх коханих продайте або здайте в ломбард. Постільна білизна та одяг. Дірки, потертості й малюнок, що вицвів постільної білизни, свідчать про те, що вона несе негативну енергетику. Сон на такій постелі веде до розбратів і сварок, розладу в інтимному житті та руйнування фінансового добробуту. Не зберігайте в домі одяг і взуття, в якому тривалий час перебували в лікарняній палаті. Речі небіжчиків краще не викидати, а роздати. Як і одяг, що став малий, перестав подобатися або був колись забутий гостями. Сухоцвіт. Сушений очерет, ковила та інші рослини, що втратили життєві соки, вважаються мертвими. Їх, як і зів'ялі букети або засохші кімнатні квіти, тримати вдома не можна. За феншуй це магніт для негативної енергії та носій енергії тління та смерті. Букети із сухоцвіту здатні привернути хвороби й нещастя в дім. Також уважно ставтеся до вибору кімнатних квітів. Феншуй не рекомендує тримати в домі дерева бонсай. Враховуйте прикмети про китайську троянду та герані. Прикмети про те, що старих речей потрібно позбутися, сягають корнями в глибоку давнину. Дізнавшись їх справжню природу, регулярно очищайте свій життєвий простір. Щоб поліпшити життя, враховуйте, які речі зберігати не можна. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!